В умовах воєнного стану безліч викликів та завдань стоїть і перед владою міста. Аби люди відчували підтримку та стабільну опору, у Кам'янському не припиняються роботи з благоустрою та покращення умов життя громадян. Серед іншого, це і ремонти автошляхів. Наразі в місті продовжують приводити до ладу внутрішньоквартальні дороги. На минулому тижні відновили дорожнє покриття у дворах по вулиці Богдана Хмельницького, а також на лівобережжі міста. Наразі роботи ведуться на житловому масиві Дніпробуд.
Зараз працюємо на вулиці Кузьми Скрябіна на Дніпробуді. Тут дорога була вже багато років в поганому стані. Проводимо повністю капітальний ремонт. З кожним роком будемо постійно збільшувати кількість виконаних ремонтів саме на внутрішньоквартальних дорогах нашого міста.
Насправді ремонт капітальний внутрішньоквартальних доріг дуже нагальне питання на сьогоднішній день. І тому я дуже тішуся, що зрушилося це питання з місця.
Оце зробили, ми такі раді, ми такі благодарні за оце все.
Це дуже добре, що так можна ще зробити нам ремонти. Не тільки ця дорога, набережна дуже гарна зараз.
Дуже гарна набережна.
Дуже гарна, що таке, да.
Там багато зробили там.
І люди убирають, завжди чисто. Ми дуже вдячні нашому голові, нашому депутату. Люди на своєму місці.